Вітаю вас, шановне товариство! Це випуск дота два новин. Все, що вам треба знати за цей січень доти, котрий пройшов, я розкажу вам у цьому відео. Тому готуйтесь дивитись і, звісно ж, не забувайте підписуватись на канал, адже це дуже допомагає просувати контент, а якщо ще лайк поставити, то взагалі чудово буде. Питання, котре турбує мене найбільше зараз в плані доти, це коли ж вийде все ж таки новий патч, коли ми побачимо нового героя. Адже Valve обіцяли, що вони будуть випускати ringmaster, це новий герой в Доті, на International вони робили анонс, що цей персонаж вийде на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Січень вже весь пройшов, от вже початок лютого, і ніяких анонсів, ніяких натяків від Valve немає. Я зроблю припущення, що новий герой плюс патч, в глобальний, звісно ж, патч, будуть випускатися в кінці цього місяця. Поясню чому. По-перше, Valve обіцяли, що за відсутності Battle Pass буде набагато більше оновлень і взагалі якихось новин від них. Вже пройшло достатньо багато часу від того, як вийшов патч сім і тридцять чотири. А, взагалі-то сім і тридцять п'ять, щось я м-м, живу вже в іншому патчі. Ну, то таке буває. Плюс до цього, пам'ятаєте, я у себе в Телеграмі робив анонс про те, що будуть випускати Аркану на Вінгу і Аркану на Скаймага, ну або ж якийсь персону чи щось на кшталт цього. До речі, підпишіться обов'язково, щоб не пропускати головні новини. Посилання залишу в коментарях під цим відео. І тут ви можете спитати, а чому взагалі Вінга і Скаймаг? Ну, ви знаєте, я думаю, що по лору вони любили одне одного. А який день скоро буде в лютому? Правильно, чотирнадцяте лютого. От такі от навички детектива від мене. Ну і плюс відповідальні користувачі Reddit помітили, що Valve оновлюють зараз постійно тестовий клієнт, і це означає, що скоро ми побачимо наслідки їх роботи. Сподіваюсь на це. Тепер давайте поговоримо про те, які ж турніри зараз ідуть і взагалі, що очікувати у лютому місяці в плані доти. Перший турнір буде цікавий українським вболівальникам, адже тут грають навіть Junior. Вони грають в нижній сітці. Сьогодні ми будемо дивитися їх матч на стрімі о п'ятнадцятій нуль нуль. Грають проти Ninja Penguins. Це онлайн-турнір за невелику суму коштів, звісно, але тим не менш це хороша практика для цієї команди. І я вам справді скажу, за ними дуже приємно зараз спостерігати, бо за ними видно, що вони спрогресували в хороший колектив і вони впевнено грають. Напевно, одна з найкращих, якщо не найкраща зараз українська команда загалом. Може, навіть вже краще грають, ніж основний ростер. Тут я не знаю, вони ще не грали одне з одним. Тому можете прийти, підтримати. Головне, знову ж таки, щоб вони не зазнались, бо хлопці молоді, ще вони нічого не досягли в плані результатів, але потенціал у них є. Наступний турнір – це betboom dacha. Дивіться, я не буду вам розповідати про цей турнір, детально оглядати його на стрімах, на Ютубі, де завгодно, в принципі. Я думаю, зрозуміла причина, чому так, тому що це турнір від росіян. Я ну, категорично проти того, щоб українські таланти, там якісь українські е, коментатори, слеш стрімери, хто завгодно коментували ось цей турнір. Справа в чому? Так, вони грають в Дубаї, але не забувайте про те, що цей турнір, хоч він і знаходиться фізично в Дубаї, всі росіяни, котрі організовують свій турнір, живуть на Росії, повертаються туди, платять там спокійнесенько податки, плюс BetBoom, це в цілому їм його власник, це російський мільярдер, про що взагалі історія. Те, що тут знаходиться так багато команд, ну, скажімо так, це розчарування, але я бачу е, наслідки цього. Тому чому взагалі хтось повинен відстоювати українські інтереси в доті з поглядів на ось ці команди, котрі тут є, якщо цього не роблять самі українські професійні гравці, котрі тут грають. Які українські гравці? Ось один, ось другий. Відповідно, якщо для них це все політика, то чому не повинна бути для інших команд так само? Чому якісь Liquid не повинні їхати на цей турнір, чи там ел джі ді, чи хто завгодно, котрі тут знаходяться? В цілому ми бачимо, що тут всього два українці на цьому турнірі, але їх слово, я думаю, було доволі таки важливе. Ну, маємо те, що маємо. А, вибачайте, ще Юрагі тут є, але там, в принципі, схожа ситуація. Наступний турнір, котрий йде зразу після betboom dacha, це Dream League двадцять другий сезон. Тут турнір, де, в принципі, завжди приємно грати, я думаю, будь-якій команді, тому що організовують і ес ел, Dream League, колаборацію одне з одним. Це онлайн-турнір, а не лан, він не буде ніде проходити, люди просто будуть грати в онлайні за один мільйонів, один мільйон доларів, але тут що важливо? Важливо те, що тут є поінти і ес ел. На що впливають ці поінти і ес ел? Вони впливають на інвайт на Riyadh Masters, на турнір в Саудовській Аравії, котрий е, за чутками буде на сорок плюс мільйонів доларів. Поки що точна цифра не анонсована, яка буде призовим на цьому турнірі. Тому для кожної команди, котра приймає тут участь, вкрай важливо показувати хороший результат і заробляти поінти, щоб мати змогу отримати інвайт безпосередньо на цей турнір, а не грати в кваліфікаціях. Забув сказати, поміж цими турнірами є турнір на Казані на Росії. Це взагалі перший турнір такого рівня, котрий буде проводитись під час повномасштабної війни на Росії. дев'ятнадцятого лютого він стартує Games of the Future. Що це за турнір? Давайте проясню для тих, хто не знає. Це турнір, котрий безпосередньо організовує російська влада. І на відкритті цього турніру, за моєю інформацією, сто відсотків вона буде присутня. Тому, відповідно, всі команди, котрі ви зараз тут бачите, вони будуть також не тільки приймати участь на турнірі, а і використані у, на користь російської пропаганди, скажімо так. Тому що як де російська влада, там є і російська пропаганда, все очевидно. Знімуть якийсь пропагандистський сюжет, що дота вне політики і так далі. Ну, це все, що, в принципі, задвигають нам вже протягом повномасштабної війни, а навіть ба більше, навіть з початку дві тисячі чотирнадцятого року, напевно. Але не всі зрозуміли, в тому числі і я, що до чого. Спочатку.
Дивіться, що із хороших новин хочу сказати. Команда Нігма, за моєю інформацією, знову ж таки, завдячуючи, завдячуючи дуже хорош, хорошим друзям України, вони не поїдуть на цей турнір. Поки що вони тут на Ліквіпедії знаходяться, офіційного анонсу ніякого не робили, але, можливо, вони знімуться, як це робила до цього команда Nouns. Nouns це зробили після того, як, і зараз вам покажу детально. Спочатку Вілат зробив пост в Твіттері, а потім є такий гравець, як пі пі ді. Я думаю, ви пам'ятаєте чемпіона п'ятого інтернешнла. Так от, йому один з українців написав ось тут в Твіттері про те, що вони будуть їхати, а яким чином пі пі ді відноситься до Nouns, він один з власників цієї команди. Ну, або директор, я не знаю. Він відноситься сто відсотків до цієї команди. І тут він написав, що як так, чому Nouns їде на цей турнір, він йому відповів, що це е, рішення приймаю не я, а команда. Е, він потім написав, що ти ж є частиною організації. Е, потім він пише, що ні, Nouns не забирає грошей ніяких. Е, і фінально було на те, що закінчилася розмова на тому, що він йому сказав, що це взагалі-то російська влада організовує. Довга суперечка була, але наслідком було того, що наслідком цієї розмови було те, що вони знялись з цього турніру. Тихес, тихесенько це зробили, не анонсували нічого, як і свою участь на цьому турнірі безпосередньо, а просто так тихесенько, типу, нас там і не було, нас там нет. Чи зроблять так само Нігма, як і Nouns, я не знаю, можливо, вони зроблять анонс, що вони не будуть приймати участь, можливо, просто знімуться, але суть в тому, що вони не повинні грати на цьому турнірі. Звісно, якщо там в останній момент щось фантастичне не зміниться і вони пожертвують там, давайте не буду казати чим, але грошима, відверто сказати, великими, ну, тоді це буде дивно з їх боку. Але, тим не менш, вони не повинні бути на цьому турнірі. Щодо інших команд, ну, вони перед вами в цілому, ви всіх їх бачите. Е, коментувати тут нема що. Е, сумно, що м, тут приймають участь такі команди, як пі ес джі Quest і Entity. Ще адже тут у Entity грає No One на міду, у пі ес джі Quest грає Kaori на позиції п'ять, з котрим ми записували огляд гри. І те, що, ну так, вони не поїдуть, умовно, No One, він не поїде з командою Entity. І, можливо, Kaori не поїде з командою пі ес джі Quest на Росію. Але суть залишається тією самою, ну, типу, як ти можеш бути, бути в цій команді, якщо вона спокійно їде на Росію, на турнір, де, котрий організовує російська влада, котра спонсує вбивство твоїх громадян. Ну, і таким чином допомагаєш їм заробляти гроші, і пропагандистських, е, взагалі, історіях буде використовувати, використаний, твої, твоя команда буде використана. Це для мене фантастика. Я б ніколи не продовжував грати в такій команді. Поставив би ультиматум, що ви або їдете без мене і я ліваю, або ми не їдемо на цей турнір. Бо тут інакше, ну, бути не можна. Але, вибачте, ну, <laughs> дота вне політики, як то кажуть, правильно, No One і Kaori, да? До речі, хороший приклад того, хто відмовився від участі на цьому турнірі, є команда Heroic. Там грає Давай Лама, пам'ятаєте ту історію, де він, коли поставили паузу в, на якійсь відкритій кваліфікації, де вони грали, він написав, що, типу, пауза через ракетний обстріл українців, щось таке. І його неправильно зрозуміли, що, типу, він сміється над цим чи щось таке, а хоча я просто спитав, подумав, що Електрики у нього не було. І він потім задонатив двадцять доларів на З С У чи щось таке, типу, сказав, вибачився. Ну, коротше, там така смішна історія, через його тупість його неправильно зрозуміли. І, да, ледь скандал він не попав. Так от, команда Heroic відмовилась від участі на цьому турнірі. Тобто, якщо ти показуєш постійно українську позицію, якщо ти показуєш, що це важливо, вони відмовляються від цього, розуміють, що це зашквар, і відмовились якраз таки через те, що ну, просто не мали права приймати участь на такому турнірі, тому що знали, що це дуже великий резонанс визове, викличе у української аудиторії, ну і, в принципі, не тільки, у будь-якої адекватної людини. Тепер швидко, враховуючи, що все ж таки це навчальний канал по доті, тримайте топових героїв на кожну роль, котрих вам зараз треба спробувати і котрі мають один з найкращих вінрейтів на вісім ка ем ем ер плюс. На керрі це Slark, Void і Міпо. На міду це знову Міпо, фантастичний вінрейт п'ятдесят дев'ять відсотків це Lone Druid і Ember через Mind Flayer і Шиву. На офлейн топ один герой зараз по вінрейту це Віверна, неочікувано топ два Енігма і все ще Doom. Ну а на саппортів на будь-яку роль це Пугна, Vengeful Spirit і Ліон. Дякую, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами завтра. На все добре, друзі.